Ну що, думав, що вже буду фінішувати. Так, трохи є мокра стіна, там трохи кути ще мокрі. День-два з вентилятором, ну підсохне. Ну тут це не суть важно. Другий прикол по- по- появився. Стіна мокра. Мокра стіна, я під вікно, чого мене туди запхало, бля, але добре, що запхало. Опа, цегла мокра. Цегла мокра. Був пінопласт. Я думаю, ну гляну, коверну. Ковернув. Ковернув так, що ковернув. Піна є, піна є там зверху, то все монтаж на, на цьому, на підвіконнику. Не знаю, не знаю, чому мокра. Демонтую підвіконник. Дивимось. Дивимось і будемо бачити. Будемо бачити. Батареї робили, я лише тепер зняв батарею. Лише тепер зняв батарею. Батареї робили, але мокра стіна під пінопластом. Так що дивимося, дивимось далі.